Всім привіт! І сьогодні у нас буде такий міні-обзорчик е- мого вечірнього типу, що я роблю в моїй кімнаті. Вечором обов'язково. Ну, давайте почнемо. Так, першим ділом я йду і включаю мою кольцеву лампу. Так, включаємо. Так, і вона світить поки що так. І мені потрібно поміняти колір. Ось так от ви дивіться, а я тут буду собі включати. Так, ну, вроде би я поміняла. Не знаю, чому було видно, але я поміняла, коротше, на такий. Щоб воно саме регулярно, коротше, регулярно мінялося. А так. Так, далі тут, тут мені потрібно включити, ну, мій стіл. Звісно, я можу включити і це, ну, я не хочу. Це я лише включаю, коли щось потрібно. Далі ось тут. Це мої світильнички. Йдемо далі. Так. Ось так. Тепер мені потрібно тут включити. У мене є ось такі. А, зачекайте. Ну так, вона світить. Коротше, ось такі світильнички. Ось там така свічечка, типу, і вона світиться. У мене їх є тут дві. Отак от. Так. І прям шикарний мій декор в кімнаті. Це ось цей олень. Так, ось так от. Е, ну і давайте виключимо світло. Коротше, ось така комната. Так, тут у мене такий стіл. Воно красиво так от. Олень, там от два такі, якщо бачите, коротше, там от. Ладно, так. Ем, ну і що тут далі? Так, ну, тут у мене кольцева моя лампа. Я. Ем, так, ну так от. Прикольно, так. І дивіться, я вам зараз покажу. Топ. Це все мої табалапки. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. У мене тут є, типу, знаєте, такі от малесенькі. Такі от.
Чотири в мене є такі. Тут є навіть оці мої такі шарики. Це один я робила на моєму каналі в Лайкові, хто знає. Такий. І тут є ще один, дуже м'який. Там засипана мука і пленка. Коротше, просто топ. Це так заліпательно. Просто це так прикольно. І воно ще свою форму держить. Як ви його покладете, так воно і буде держатись. Коротше, дуже прикольний шарик. Я тепер буду робити дуже багато таких, типу, знаєте, різних шариків просто. Мені це дуже подобається. Там всередині, кстати, бісер. Так, ладно. І тут у мене всякі лапки, табалапки, табалапки. І тут в мене для них є там, ну, коротше, не знаю, як вам показати. Там, коротше, є мої різні прикраси для них. Ну, я витягну коробочку, можливо. Коротше. Я там все на одну сторону покидала, зачекайте. Коротше. Ай, ладно, витягну, мені вже все одно. Безпорядок буде безпорядок. Так, от так от. Там в мене, коротше, такі штучки такі, коротше. Тут дуже прикольно, там в мене є мої різні бабочки, такі штучки. І тут дуже багато різних шариків. Ну і такі блісточки. Ну я ними не пользуюсь, так що я вирішила, ну вдруг десь пригодяться, типу. Ну я вирішила поскладати. Ну це не всі, звісно ж. Ну, типу, тут є і на інших, наприклад, на цих малесеньких є також багато блісточок. Ну, є в мене їх багато. Це, кстати, коробочка від Пандора. Хі-хі. Коробочка від Пандора. І тут в мене, коротше, ну, деякі етикеточки, ну це точно не всі. Багато з них в мене просто поламались. Отак от. Так, світло виключаємо. Кстати, в мене тут дотепер є мій календар новорічний, <laughs> який вже давно закінчився. Я тоді його почала, типу, ну, заповняти кожен день. І потім хі-хі-хі, вже нічого не произошло, тому що, ну, я вже перестала, не, перестала їм не пользуватись. Так от. І тепер я така собі йду. Так от. Я собі, така собі тут стою. Ну, точніше сижу. У мене тут така красота. Так. Так, сижу собі в телефоні. Малюю. І так. Ну, в принципі, так от проходить мій вечірній влог. І всім пока-пока. До речі, згляніть на це. Це просто топ.